Ну що, всіх з весною, всіх з початком більш-менш серйозного, нормального а, баскетболу. Що я маю на увазі, наближається, ну давайте так, плей-ін, да, і плей-оф. А, але перед цим, ніж швиденько пройтись по командах, по-перше, я не професійний аналітик, по-друге, в кожного своє бачення, і по-третє, баскетбол – це лише хобі, тому, тому отак, і навіть останнім часом нема часу на те, щоб зробити і відео про той же Мемфіс з Тоні Алленом, а вже не кажу про сучасні. Але гадаю, що натхнення прийде і зробимо ми і гравців, і ретро-огляди, і сучасні, і більше буде про новини. Подивимось, як піде життя. Ну, поїхали. Кевін Дюрант. Кевін Дюрант нас набирає сорок п'ять очок і... Е... Кевін Дюрант набирає у нас сорок п'ять очок, але ж цього недостатньо для того, щоб Бостону протистояти. Хоча Бостон Денверу програв. Ну, давайте все ж таки трохи по порядку, значить, враження від команд, які, які я спостерігав. Значить, кажу одразу, це не повні матчі, це хайлайти, тому що я хочу наголосити увагу, що якщо раніше ми дивилися разом з хлопцями матчі або на вихідних один до одного ходили і під чіпси дивилися повні матчі, коментували їх, аналізували, як то кажуть, один поруч з одним, а потім пішла епоха статистики, то я вважаю, це ен бе а – це серіал, кожен слідкує по-своєму, хтось задротить статистику, окей, повага до статистики, згоден, але е, статистика, на мою думку, на мою думку, вам не розкаже повної картини гри. Тобто, по-друге, ділиться, я думаю, що так звана аналітика на тих, хто грав колись в баскетбол, і тих, хто не грав, тому що, ну, це, ну, не як небо і земля, ну, я думаю, мене розуміють. Окей, але третій пункт, якщо навіть ви, ну, окей, не дивитесь статистику, або дивитесь статистику, але не граєте, а дивитесь лише цей серіал ен бі ей так званий. Окей, значить, що я хочу сказати, по-перше, почну з кінця.
Пістонс – одна з найцікавіших команд взагалі для мене, тому що перед сезоном я очікував, що Канінгем, точніше, Канінгем та Монті Вілл побудують між собою коннект, і навколо цього будуть результати. От такі в мене були, були очікування. Але е, я скажу, що, звісно, ну, хтось каже, це дно і все. Але я скажу, що той же Айві та Дюрен, і взагалі там е, така перспективна, можна сказати, молодь. Я думаю, вона загартувалася цими поразками. І е, я думаю, що є в них е, перспектива вигравати більше. Про Візардс не буду казати. Ну, скажу про Пістонс, е, в деякій мірі симпатизую їм, тому що гра дійсно іноді вони і набирають непогану кількість очок, і той же Канінгем мені подобається, незважаючи на мінуси, які в нього є. Ну і Монті Вілл, є на нього надія як тренера. Ну а Дюрен і Айві, я вважаю, що це взагалі непогані гравці як такі. Візардс про них не буду казати. Хорнетс, от тут, окрім Бола, звісно, навколо нього будується вся, як то кажуть, гра. Він мені дуже подобається як гравець. Звісно, це не про хайп його там кросівок або його брюльок, або його зачіски, але він талановитий, перспективний, як і та і з Халібертон, ну, звісно, трошки менше, мені так здається. Хоча от його кидок, да, до нього, як то кажуть, претензії такі, да, і... але, ну, коли грає людина, ну, з азартом, з запалом, то такі йдуть в нього гарні передачі, круті. Ну і Сет Карі, Майлз Бріджес, Брідж, Бріджес і, бачите, вже я хочу сказати, Міцич. Ну і, звісно, Міллер. Е, непогана команда, бажаю їм трошки вище бути в таблиці. Про Нетс не буду казати, я хейтер Гобера та Сімонса, тому Сімонс мені не подобається. Єдиний, хто... Ну, Клакстон ще також роботяга, і е, мені подобається просто як е, респектнути, респектнути можна Денісу Шрьодеру, ну, може, Мікал Бріджес, а всі інші то для мене просто не цікаво. Такий середняк, команда. Ну і е, переходимо до більш цікавих команд. Е, тобто, ну, я бажаю, щоб Сімонс пішов і там було щось більш, може, е, цікавіше вже розкриватися для е, Бріджеса, хоча кому там розкриватися, Шрьодеру, Бріджесу, Кему Джонсону, Ніку Клакстону. Окей, Торонто, ну, як то кажуть, почалася перебудова, да. Ван Вліт, там Анунобі, Квіклі, Барретт. Але я скажу, що от за стилем гри мені подобається ця команда. Я не буду казати, що там може тренера їм потрібно нового. Тобто я особисто я не розумію, як таким франшизам серйозним, ще й канадським, тобто, ну, сугубо штатівським дають, як то кажуть, такого тренера. Те, що він з Європи, ну, це ж не означає, що, ну, прийшла ера вже, да, тренерів. Тобто я вважаю, що окей, ну, можна змінити, але давайте суто до гри. Мені подобається Трент, як він шмаляє Джуніор, да? Мені подобається Скотті Барнс, я вважаю, що він має потенціал серйозний, е- і антропометричні дані круті. А, ну і Квіклі та Барретт взагалі круто вписалися. Мені спочатку було незрозуміло, чому Шрьодер пішов, але Браун непогано підходить. Але стабільності, звісно ж, не вистачає. Ну, подивимось найближчі роки. Ну, звісно, з усіх цих команд Nets та Hornets, я думаю, Raptors найцікавіші, найперспективніші, ну і найсильніші. А тепер Хоукс. Оце для мене розчарування, тому що Трей Янг та Мюррей не знайшли, як на мене, а ключів один до одного, як би це не звучало. І е, лише на чотири перемоги вони е, від Nets попереду, двадцять дев'ять тридцять чотири. Е, і, ну, Мюррей змінив Янга як гравець трошки, да, Мюррей, е, Мюррей може влучити в кінцівці матчу, і мені здається, для цього він і брався, але я не розумію роль Янга, тому що так, він став більше віддавати, але його характер, мені здається, не змінити. І от ці чутки, що треба до Вемби Трея Янга, слухайте, ну і Трей Янг тоді забере в нього всі володіння. Тому або розводити по кутах, або, ну не знаю, або терпіти. Значить, я не тренер, да, і якось так. Ну, а чому мені ще подобається ця команда? Ну, Богданович непоганий, навіть шутер, можна сказати. Ну і взагалі там молодий Джонсон і Садік Бей, ну, щось непогане там може вимальовуватися, але треба розібратися, тому що це буде як Булс. Там є і, там є всі, і Вуч, і Дерозен, але, але Карузо робить гру, да? Тобто і Уайт, який, як то кажуть, no name, да? Ну і про, про, про тренера Хоукс я не можу не сказати, що людина переходила, там був з Юти, да, Гобер, Гобер та Мітчелл, і тут от така ж сама фігня, шило на мило, але та Юта грала в плей-офф, якось так. Булс, е, від них нічого не чекав, а от вони, я думав, що вони, Торонто і Хоукс, і Нетс будуть у зоні плей-ін, і Булс взагалі видали крутий відрізок, і в них е, непогана гра насамперед. Дерозан молодчина, Вуч непогано, Вайт, Карузо, Досунму, так. Тому, ну, Булс це просто так для того, щоб, знаєте, вийти в перший раунд, там трошечки, ну, типу, дійти до четвертої чверті, якщо зачепилися, то круто. Окей. А, тобто я не буду зараз розфарбовувати оці, давайте зробимо трейд Лавіна і буде перебудова. Ні. Або змінимо тренера. Я не хочу це коментувати. Значить, Pacers тридцять п'ять двадцять дев'ять, восьма сходинка, трошки скатилися донизу, як до такого життя докатилися, да, як і Філадельфія, ну Філадельфії трошки інше, хоча дивіться, Pacers нестабільна команда, значить, Баді Хілд пішов, а, і тепер Матурін травмувався, на жаль, і Халібертон та Тернер залишаються як основні. Але, ну, тобто, ця команда вистрілила, знаєте, в кубку, да, тобто, кубкова команда. От пішло і все, і сто п'ятдесят тобі накидали. В плей-офф я не думаю, що таке буде. Але плей-ін – це така фішечка, да, подивимось. Ну, от перша команда, яка привертає увагу глядацьку на on the East Coast. Тобто, незважаючи на результат, буду дивитися. Халібертон симпатизує. Окей, Філа. Окей, Філа, сьома сходинка, тридцять п'ять двадцять вісім. На жаль, на жаль, Ембід травмувався, але я хочу сказати, що із Ембідом не факт, що, я ж кажу, для Ембіда Головна думка, головна подія, головне питання, чи зможеш ти вийти в фінал конфи. От якщо ти виходиш, тоді ти там чіпляєшся. А от те, що там і Баді Гілд, і Камерон Пейн, і всі інші, Кайл Лаурі, Батум, ну, слухайте, ну це що, Х'юстон Рокетс дев'яносто п'ятого року? Тому, тому я Філадельфію не розглядаю серйозно. І я не чекаю, ну, від Тобайаса Херріса та окей, Тайріза Максі. Тобто тут, тут Тайріз Максі мені нагадує трошки кращу версію Халібертона, такий Халібертон плюс Скотті Барнс. Ми побіжимо, я вам там понакладаю купу очків, але потім, потім я в четвертій зільюся. Ну, тобто я на Філу серйозно не ставлю. Хоча, я думаю, Нік Ньорс гарну роботу провів. Я думаю, що із-за травми, яка в плей-офф, ну, сто пудов, якщо навіть повернеться Ембід, то вона дасться в знаки. Тому знову сезон до побачення. І Ембід – це просто е, після ем ві пі одне розчарування. Я не Джоель Ембід, я навіть не грав в ен бі ей, е, але бугагашеньки, да? Але я хочу сказати, що, слухай, та нафіг тобі те ем ві пі? Давай вже отуди, до головного трофею. Ну і Майамі Хіт, шоста сходинка, Джиммі Батлер, Бем Адебайо, Террі Розір, тепер Паті Мілс, е, всі інші. Слухайте, та я, я думаю, що вони і Нікс будуть гризти в Бакс і Бостона просто от мозок, як не знаю хто. А, і Magic та Cavaliers. Значить, Cavaliers, Cavs на другій позиції, Magic на п'ятій, але, ну, Magic – це команда для мене номер два по цікавості після Халібертоновської, тому що Банкеро, Вагнер та й взагалі інші гравці мене зацікавили своєю грою. І вони, якщо такий Pacers – це атакувальний баскетбол, то Magic – це захисний баскетбол, і мені подобається така, така гра від Орландо. І круто тим, що якщо, наприклад, від Хіт та Філи ти очікуєш щось, тобто маєш надії, а це додаткові нерви або emotions, то від Орландо, ну, що очікувати, вони нікому <laughs> нічого не обіцяли. Ну і Кавс, я так розумію, Донован Мітчелл, в нього трошки ситуація як з Хоукс, тобто як у Хоукс, у зірок. Тобто є і Аллен, є Гарленд, є Струс, є інші гравці, Лаверт, Моблі, але, я так розумію, все опирається в те, як Мітчелл закине останній кидок, А знаючи його характер або не знаючи, да, ну, я так розумію, що Мітчелл буде уходити з Кавс, а якщо така є пропозиція або така думка, то я не думаю, що зацікавленість буде в перемогах. Ну і взагалі Клівленд незрозуміло, що від них очікувати, хоча така, знаєте, версія, вони трошки нагадують Майами Хіт за грою. Е, тому подивимось, ну, якщо вистрілить, то буде цікаво. Окей, і топ три команди це Нью-Йорк Нікс, але дуже, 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 дуже прикро, що Рендл травмувався, і Богданович буде допомагати, слава е, е, Фортуні, що Брансон повернувся, і дай Боже, щоб Хартенштайн, Джош Харт, всі інші, щоб Тібодо їх не загнав, але, ну, також чесно скажу, що да, вони будуть гризти паркет, особливо вдома, але, ну, от з Меджик, наприклад, би була заруба, вони б там, да, виграли б. А далі, ну, далі першого раунду Нікс, якщо виходять, ну, все, далі другого вони не йдуть. Такий міцний горішок, отут мені навіть здається, що Кавс в плей-офф можуть, знаєте, так, на куражі такому, на, на оцих трьохах більше проповзти, ніж Нікс. Ну і топ дві команди Бакс та Селтікс. Про Селтікс я трошки змінив свою думку, тому що побачив проти Денвера, що все-таки, ну дивіться, давайте так, знову я скажу по, по позиціях, значить, ну і одразу проти Бакс, да, Джру Холідей проти Ліларда. Лілард в нападі, Джру Холідей в захисті, і Джру Холідей, він, я думаю, що краще як системний гравець, як асистер та командний гравець. А, але я бачу, що Лілард набирає оберти, і я бачу, що це може спрацювати. Потім іде Вайт та Бізлі. Слухайте, ну Бізлі так, більше на периметрі. Вайт, здається, що буде все ж таки свою роль більш продуктивніше виконувати. Але Бізлі, він корисний гравець. От Вандербілт та Бізлі їх забрали тоді з Юти, і Бізлі це складова гри Мілвокі. Я думаю, що він в плей-офф, в нього така роль, знаєте, оці другі, другі кидки, тому що Лілард, Яніс, Мідлтон, ну, до речі, Мідлтон. Мідлтон, в нього там по здоров'ю питання, тому от саме і Бізлі, і Лілард забирають оці, як то кажуть, кидки. Ну і Брук Лопес має, на мою думку, перевагу перед Крістапсом. Взагалі Крістапс – це п'ята ахілесова Бостона. Може, Тілман там буде грати в плей-офф. Ну, в плей-офф, розумієте, там включається вже можна і, як то кажуть, просто, просто боротися. Тому там такі тактичні елементи вже відходять на другий план, це інший баскетбол. Ну і я не буду там аналізувати, що Джален Браун та Тейтум – це не регулярка. От Ван Хейлен минулого року або декілька сезонів, ну, здається, минулого Бостон також грав та супер вигравав в регулярці, але потім від Флориди вилетіли, вилетіли в першому раунді. Тому тут Деріку Вайту потрібно Майамі ще пройти. Окей, ну але якщо от при таких розкладах я вважаю, що... Тобто я ставлю під сумнів питання те, що Бостон е, однозначно буде фінал, фіналістом від, від Eastern Conference, тому що Мілвокі, незважаючи на критику Дока Ріверса, я думаю, що незважаючи на те, що Лілард в інтерв'ю там каже, що слухайте, там, ну не виграємо, нічого страшного. Яніс каже, слухайте, я не хочу бути обличчям ліги, але, ну, типу, е, і оце від Яніса, що слухайте, типу, ну, ну не так, але я вже взяв титул, тепер я буду це робити для Ліларда. Та ну слухай, ну все це брехня, ну все це, ну, ти граєш в ен бі ей, ну слухай, для Ліларда титул, ну не сміши мене, окей. А, це була Eastern Conference.